Відбудеться сесія проведення мораторію на вирубку лісів. Ми проти того. Ми працюємо в деревообробній галузі, і якщо, ну, не буде матеріалу, у нас не буде роботи.
Легально працюємо, закуповуємо ліс легально, участвуємо у всіх аукціонах, все купуємо. Ми не можемо зрозуміти, чому заборонити нашому підприємству і всім іншим, які покупають легально. Якщо є в депутатів облради якісь питання до незаконних рубок, що ми до цього відношення не маємо.
Ми за те, щоб впорядкування вирубку воно дійсно здійснювалося, але повністю призупинити це неможливо.
Заборона вирубувати ліси позбавить людей робочих місць і зупинить діяльність усіх лісогосподарських підприємств області.
Це на сьогоднішній день звільнення всіх працівників, це ліс, який <clears throat> мається підвідомчому в управлінні. Це залишається без охорони, без захисту. Ми будемо оприлюднювати всі заходи санітарно-оздоровчі. Ми будемо на сайті висвітлювати лісорубні квитки, де, в яких місцях ми проводимо рубки. Но кожну рубку ми вже до цього погоджували із кожним сільським головою.
Пропозицію про мораторій на вирубку лісів ініціював від громади Полтавщини депутат обласної ради Ігор Горжій. На його думку, це єдиний спосіб зупинити злочинні вирубки.
Вже воно повністю відрізняється. Немає слова заборонити. Ви розумієте, ми не маємо права дійсності заборонити працювати цьому господарству, да, тому що тут створення робочих місць, да, є виробники, є завдання надається, поповнення бюджету, да, по Полтавської України. Тобто ми не маємо права їм забороняти. Я не знаю, чому такий тут ажіотаж. Ви розумієте, якщо такий є ажіотаж в цьому питанні, я, значить, розумію, що хтось в цьому зацікавлений, щоб цих рішень ніяких не було.
Після тривалого обговорення депутати не підтримали рішення про введення мораторію на вирубку. Інна Куліш, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.